Слава Богу, брати і сестри, за добру можливість, яку ми маємо сьогодні прийти на це місце, прославити Господнє ім'я. Будемо читати одне місце зі Слова Божого. Це є послання до євреїв, одинадцятий розділ з двадцять четвертого вірша. Євреїв, одинадцятий розділ з двадцять четвертого вірша. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Вірою справив він Пасху і покроп-, покроплення крови, щоб їх не торкнувся той, хто погубив первороджених. Вірою вони перейшли Червоне море, немов суходолом, на що, спокусившись, єгиптяни пото-, потопились. Знаєте, так, а, під час цього тижня я так думав, що мені сьогодні говорити. І деколи брати просять сказати щось, і я прямо не знаю, про що проповідувати нам. Ми християни, ми дуже багато чули Слова Господнього, ми читали дуже багато Біблію, здається, ми знаємо все. Що ще можна нам сказати? І навіть вчора я так ходив, тато каже, що ти такий зажурений? Ну, я не знав, про що говорити, через то я був такий зажурений. О. Але а, я так дивився і думав, і чомусь а, це місце прийшло мені на пам'ять про Мойсея, де він розказує про цих героїв віри, про яких ми читаємо в Біблії. Знаєте, я би хотів би на те трошки подивитися. Дивлячися на стан духовних наших церков, нашої церкви, наших е, християн в сьогоднішні дні. І е, мені так, я не знаю, здається, що наша віра або дуже-дуже-дуже маленька, або вона є слаба, або вона, може, й зовсім померла, або її ніколи не було.
Просто в такому положенні сьогодні наше християнство, наша церква, що осталося, осталося ім'я християн, осталася така оболочка християн, але сили, якої має бути в християнині, яка має бути християнка, її зовсім немає. Цієї сили нема. І, знаєте, навіть до мене сьогодні троє різних людей підійшло і спитало, а що з вашою церквою? І двоє тих людей було з другого штату. Ну, я так якось старався викрутитися, якось там дав таку відповідь, але детально нічого не казав. О, просто я думаю, наша проблема, наша велика проблема є в тому, що наша віра є дуже слабенька. І тому ми бачимо різні такі речі, які не повинні проявлятися в християнині, християнці. Я декілька, декілька речей таких вибрав з цього місця про Мойсея, про що пише Біблія. І ми просто подивимося, подумаємо над ними, пошукаємо себе, чи вони проявляються в нас, чи вони не проявляються в нас, щоб а, в деяких моментах це просто буде теоретична проповідь через те, що ці речі справді вони в нас не проявляються. І ми дуже далеко від цих речей, щоб вони проявлялися. В других моментах, може, вона буде практична до нас, щоб ми подивилися, перевірили своє життя, перевірили свою віру і, може, щось могли змінити в нашому житті. І дивіться, я так не буду все по порядку, і ми почнемо так скакати між тими місцями, що я прочитав. Візьмемо вірш двадцять шостий. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Значить, коли Мойсей, він виходив, він а, відрікся всього цього єгипетського, в нього була ціль. В нього була ціль, і а, перша річ, що проявляється вірою, віра має ціль. Вона має ціль перед собою. В Мойсея тут написано, каже, що він озирався на Божу нагороду. Так? Він озирався на Божу нагороду. Коли ми читаємо про цих інших героїв віри, ми бачимо, що в них, в їхньому житті ними вела, вони просувалися до якоїсь цілі. І ця ціль стояла перед ними, вона була такою великою реальністю, що їхнє все життя було направлено на цю ціль.
Про Авраама написано, десятий вірш того самого розділу каже, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Авраам чекав міста, що його Бог будівничий і творець. В нього була ціль. В Мойсея була ціль. В цих інших героїв віри, так сказати, в них була якась ціль. І бачачи цю ціль, вони направлялися на цю ціль. Частина нашої проблеми залежить в тому, що з часом ми згубили бачення цієї цілі. То, що Авраам бачив так реально, що цілим життям він, він туди стремився, він старався досягнути цієї цілі, ми цього не бачимо. Я навіть чомусь не можу пригадати, чи коли хтось в нашій церкві за шістнадцять останніх років став і розказав нам про небо, розказав нам про ціль, до якої стремиться кожен християнин. Брат Франчук колись розказував, якщо ви пам'ятаєте свої свідчення. О, може ще, але я щось не можу так згадати детально більше нікого. Ми загубили бачення цієї цілі, на яку має націлене бути наше життя. І тому дуже часто е, земні цілі, земні якісь речі, вони відвертають нашу увагу. Ми бачимо їх, і наша ціль стає на ці земні речі. І тоді е, приходиться говорити, чому так мало людей прийшло ввечері сьогодні? Чи чому так мало людей прийшло ранку в неділю? Чому люди десь пішли в інші місця? Чому люди знайшли щось інше, якому вони віддали свій час, своє старання, своє здоров'я, свої фінанси? Просто тому, що вони згубили бачення цілі християнина. В них появилася якась інша ціль, на якій вони посвятили свій час і своє старання. І це проблема. Це проблема сьогоднішнього нашого християнства. Знаходиться багато різних цілей, які показує диявол. Знаєте, я недавно читав книжку, вона називається вона англійська Lords of the Earth або а, Господарі землі. І це про місіонера, а, він називався Стен Дейл. Як вони поїхали в Індонезію, і він старався прокласти дорогу до там такого плем'я, вони були людоїди, ці племена. І він старався туди прокласти дорогу для християн. І він був перша біла людина, яка туди добралася. І знаєте, він поклав своє життя. Його вбили і його з'їли. О, але Просто його історія, просто те, що він зробив, те, що він туди пішов, вона помаленьку проклала туди дорогу для інших місіонерів, які піднялися після того, як вони почули, що з ним сталося. І вони туди пішли. В цієї, в цієї людини була ціль. Він хотів донести Слово Боже до цих племен, далеко в джунглях. І він за це пожертвував своїм життям. І коли в нас є ціль, якої ми стремимося, ми можемо бути такими твердими, ми можемо, ми можемо навіть покласти своє життя в тому, щоб досягнути цієї цілі. І коли це є правильна ціль, це є ціль, який християнин має бути, тоді наша віра туди направляється. І далі, я вже згадав за це, але віра готова пожертвувати. Дивіться, що каже. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Вірою Мойсей, він відрікся зватися сином дочки фараонової. Віра готова пожертвувати всім – славою, багатством, позицією, різними почуттями, задоволеннями. Вона готова пожертвувати всім для того, щоб досягнути цієї цілі, яку вона бачить в кінцевому результаті. Так само Мойсей, коли він зрівняв те, що палац фараона предлагав йому, те, що він міг мати, бувши, може, і навіть і фараоном. Знаючи Мойсея, ми можемо подивитися, що він міг би досягнути цієї позиції. Все, що фараон мав, це було саме краще свого часу. Це було найбагатше. Він вважався як Бог в єгипетських очах. Йому поклонялися люди. Під його, від одного слова падала вся нація. Ви розумієте, це він тримав дуже велику позицію. І Мойсей, бачачи це все багатство, виростаючи в цьому палаці, виростаючи під такою великою е, політичною силою, він, подивившись на Божу нагороду, він побачив, що Божа нагорода є набагато цінніша, ніж те, що давав світ. Те, що давав Єгипет, те, що давав палац фараона, те, що давали всі ці привілегії, які приходили з палацом фараона. І він, зваживши це все, він пожертвував цим земним для того, щоб досягнути Господньої нагороди. Коли в нас є віра, і коли вона проявляється в нашому житті, ми готові жертвувати Всім. Для того, щоб досягнути нашої цілі. Ми готові пожертвувати нашими, нашими фінансами, ми готові пожертвувати нашим часом, ми готові пожертвувати всім, що в нас є. Але щоб Господь був прославлений, щоб ціль була досягнута. Це проява віри в нашому житті. Коли в нас цього немає, коли нам дуже мало часу, щоб прийти на зібрання, щоб допомогти комусь, щоб потрудитися на Господній ниві, наша віра або слабенька, або вона померла. Через те, що віра твоя, вона проявиться в твоїх ділах. Вона обов'язково, стопроцентово вона проявиться в твоїх ділах. Якщо вона не проявляється, є якась проблема з нами. Є якась проблема з нами, а не з Богом. Віра готова йти на страждання. А він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він хотів краще страждати з народом Божим. Ну яке то життя ти вибираєш собі, Мойсей? Можна спитати його: Мойсей, ну ти можеш мати це все, але ти хотів краще страждати з народом Господнім, ніж мати дочасну гріховну потіху. Ми розуміємо, якщо є християнин, християнка, і вони йдуть на якісь страждання, на якісь лишення, вони розуміють, що це є ніщо порівняно з тою славою, апостол пише, яка має відкритися. Вони є дуже маленькі, вони є дуже е, незначні з тим, що е, в кінцевому результаті обіцяє Бог. І коли наше бачення є правильне, і коли е, ми бачимо чисто те, що Господь приготував, ми маємо цю ціль перед нами, і ця ціль є реальна, дуже реальна в нашому житті. Тоді ми готові піти навіть і на страждання для того, щоб досягнути цієї Господньої нагороди, для того, щоб досягнути цього Господнього міста. Ми це зможемо зробити. Нам це не буде тяжко. Написано, що каже, ви, як забрали майно в цих християн, каже, що ви прийняли це з радістю, так? Ви прийняли, ви, ви знали, що ви маєте набагато більше там багатство. І вони могли це прийняти з радістю через те, що їхня віра була дуже велика. Вони нагороду Господню, для них це була така реальність, навіть більша реальність, ніж земне життя, в якому вони проживали. І тому вони могли це прийняти з радістю. Пам'ятаєте, коли Седраха, Месаха і Авденаго схватив цар? І він сказав, ну підіть поклоніться, а якщо ні, то вас кинуть в цю піч.
А вони сказали, що ні, цару, ми не будемо поклонятися твоїм богам. Ми не будемо цього робити. Цар розізлився, кинув їх в піч. Вони готові були йти навіть на смерть заради цілі, заради того, що в них була ця віра. Вони знали, що це не є Бог, який збудований людськими руками. Вони дивилися на справжнього живого Бога. І Бог їх зберіг. І можна знайти інші приклади, коли люди віри, коли люди віри могли йти на ці страждання, могли йти на ці переживання, просто через те, що в них була ця жива і сильна віра. двадцять сьомий вірш. Вірою він покинув Єгипет. Через віру в нашому житті можна йти на великі подвиги. Навіть те, що людям, які посторонні, люди, які дивляться на нас зі сторони, люди невіруючі, вони можуть сказати, що це є чудо. Що це є чудо. Один Мойсей, і він виводить таку велику, е, велику е, число ізраїльського народу з цієї країни. Фараон міг би його вбити, фараон міг би їх знищити, він навіть старався, але через віру це сталося. Це було, можна сказати, велике чудо. Павло, Петро каже до Ісуса, позволь мені йти по воді. І він іде по воді вірою. А коли він усумняється, він починає тонути. Коли він дивиться на Христа, коли в нього є та ціль, коли в нього є ця віра, немає сумніву, він іде по воді. Його тримає на воді віра. А коли він подивився на хвилі, він починає тонути. Оце проява віри тако в, реально, в реальному житті, е, в такому, можна сказати, навіть чудесному способі е, проява віри в, е, в житті Петра. І вона повинна проявлятися також християн. На превеликий жаль, сьогодні наша віра е, така маленька, що вона не може проявитися в такому способі. Нам просто не дозволяє наш менталітет це зробити. Ми дивимося на це, це не є логічно. Це не є логічно йти по воді. Це не може статися. Але людей, яких, які були, е, яких була ця віра, які двигала ця віра, вони могли це зробити. Віра, віра, вона є сильна. І вона сильна робити чудеса.
І далі говорить, не злякавшись гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Бачимо, знову, знову показує на ціль, знову показує на ціль а, Мойсея. Він бачив невидимого, він був непохитний. Але вернемося до того, не злякавшись гніву царевого. Не, ляк, не злякавшись гніву царевого. Віра є безстрашна. Вона не боїться навіть гніву царевого, цара, цара, який контролював одну із самих сильніших імперій на той час, який контролював одних з самих найсучасніших, найсучасніших військ в свій час, який мав воїнів, колесниці, коней, все це він мав. І віра не боїться навіть такої людини. Вірою християнин, християнка може бути безстрашні в цьому світі. Дуже часто ми зустрічаємо людей, які, може, займають набагато більш, більшу позицію, ніж ми. Може, вони є набагато більш об, е, досвідчені, ніж ми. Вони мають якусь освіту, вони є розумні люди, і вони знають дуже багато і, може, більше про різні справи. Але що допоможе нам, кожному з нас, стояти перед лицем таких людей, є віра. Коли наша віра є сильна, коли наша віра, е, вона стоїть твердо, ми не боїмося таких людей. Так як Мойсей колись не боявся фараона. Ми є сильні донести Слово Боже до цих людей. Господь е, може через нас показати е, цим людям себе, відкритися для них. Але коли ми боїмося, коли наша віра є маленька, ми не зможемо цього зробити. В нас проявляється страх. Але коли віра є, страх, страху нема. Віра безстрашна навіть гніву царевого. І ми бачимо, <clears throat> через історію були люди, яких вбивали, люди, яких переслідували, люди, яких садили в тюрму, їм робили різні питки, різні тортури, але вони не лякалися цього. В них була ця сильна віра, в них було це досвідчення, що вони знали, що в них є та ціль. Вони знали, що в них є це, це бачення невидимого. Вони дивилися вперед, і вони це бачили. Вони це реально бачили в своєму житті. І бачачи це, вони достигали цього своєї цілі. І Далі я читав тут, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Він був непохитний. Віра зароджує в нас непохитність. Вона нас робить непохитними в нашому переконанні християнина, в нашому переконанні християнки, коли ми бачимо, ми бачимо правильно, коли ми бачимо ту ціль, коли ми бачимо, до чого ми йдемо, коли ми бачимо непохитного чи невидимого, наша віра стає непохитною. Бачимо, Степана побивають камнями, а він каже, я бачу відкрите небо, і я бачу Христа, який праворуч Отця стоїть. Він бачив це. Він би міг сказати, я відрікаюсь від цього всього, але він бачив це. І він непохитно вмирає. Ми пам'ятаємо тут далі, якщо читати цей розділ, давайте тако почнемо з тридцять шостого вірша. А інші дізнали наруги та рани, а також кайдани і в'язниці, камінням побиті бували, допитувані, перепилювані, умирали зарубані мечем, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, засумовані, витерпалі. Ті, що світ не був вар, е, вартий їх, тинялися по пустинях та горах, і по печерах, і проваллях земних. Всі вони, одержавши засвідчення віру обітниці, не прийняли, бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалість одержали. Ми бачимо, що віра не просто вела цих людей на якісь такі великі речі, але вони були, можна сказати, відкинуті суспільством. Ніхто не хотів нічого з ними мати, їх вбивали, їх, вони дізнавали наруги, вони були в кайданах, в темниці, вони були тюремщиками, можна сказати, але вони вірою трималися цього, цієї обітниці. Вони дивилися це на, на цю засвідчення, на цього невидимого, вони бачили його, і вони були непохитні, що б не прийшло в їхнє життя. Вони не хиталися в своїй вірі. Добра пригода не могла їх розслабити. Добрий час, багатий час не міг їх розслабити. Вони оставалися непохитні в своїй вірі. І як важливо сьогодні для кожного з нас, щоб ми були непохитні. Через те, що світ в цей час старається нас похитати в нашій вірі. Різними способами, різними методами диявол старається, щоб нашу віру просто знищити, щоб нашу віру просто удалити, щоб ми розбилися в вірі. І коли ми, наша віра стає слабенька, коли наша віра стає якась така безсила, маленька, дияволу дуже легко прийти і її знищити.
Ми не можемо противостояти йому твердою вірою. Ми не можемо йому противостояти. У нас немає сили для того, щоб коли він прийде, відразити його, щоб він від нас втік. Наша віра є слабка. Слабкою вірою диявола ми не переможемо. Коли наша віра є сильна, коли, коли наша віра а, є сильна для того, щоб а, відразити його атаки, тоді ми зможемо бути переможцями. І Біблія, і Біблія нас закликає. Біблія нас закликає до того, щоб наша віра, вона росла. Може, ми скажемо, ну, ми не можемо мати такої віри, як Мойсей. Мойсей був такий великий муж Божий. Він, через нього Господь так багато зробив. Він бачив Господа, Господь говорив з ним лице в лице. І інші такі речі ми можемо сказати. Ми цього не пережили. Але віра від слухання і слухання через Слово Христове. Знаєте, Господь і Слово Боже закликає нас до того, щоб ми перебували в ньому, щоб ми перебували в Слові Господньому, щоб ми шукали, як покращити нашу віру, як підкріпити її, якщо ми її будемо годувати, якщо ми будемо старатися їй дати якусь поживу для того, щоб вона росла, щоб вона не була маленькою карликом, але щоб вона була сильним великаном, щоб ми могли справді проявити цьому світові віру Христа, щоб люди в нас побачили ці добрі діла, які через віру приходять в твоє і моє життя. І коли світ це буде в нас бачити, Отець Небесний, Він буде прославлений. Через наше життя буде прославлений Господь. Через наше життя прийде більше слави від цього світу для Господа. Але це коли в нас є ця віра. І я би хотів би закликати кожного з нас, щоб а, <clears throat> ми перевірили своє життя, щоб ми подивилися в наше, наше життя, щоб ми побачили, чи в нас є ціль, до якої ми стремимося. Небесна ціль, не земна ціль. Я знаю, що дуже багато земних цілей є в сьогоднішні дні, на яку можна звернути свою увагу, на яку можна направити свої старання і свої зусилля. Але потрібно мати небесну ціль, до якої ми направляємо свої всі зусилля, всі старання, все. І коли ми будемо це мати, люди це в нас побачать. Коли ми будемо туди стремитися, люди це в нас побачать, вони це зрозуміють. Ми бачимо, перший псалом, він каже, що блажений той муж, що за радою несправедливих не ходить, не стоїть на дорозі грішних, не сидить на сидінні злоріків, а в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує.
Ось тут показано цього мужа, цю людину, яка має цю віру, яка справді має цю живу віру. Вона живе законом Господнім, вона роздумує про закон Господній, його насолода є в законі Господньому. Він шукає, він дивиться, і його віра починає рости. І він а, проявляє ці всі якості цього доброго дерева, яке дає свій плід, яке дає свій плід своєчасно. І листя його не в'яне. Допоміг би нам Бог, допоміг би нам Бог. О, брати, сестри, допоміг би нам Бог, щоб в нас була ця віра, щоб, нас, щоб ми не почули в кінцевому результаті, що я ніколи не знав вас. Нехай Богові буде слава за все повіки. Амінь.